Книга пророка Софонії, розділ 2. Збирайтеся докупи, збирайтесь, народе безсоромний, доки ще рішення не привело того дня, коли всі зникнуть, мов полова, доки на вас не зійшов палкий гнів Господній, доки на вас не прийшов день Господнього гніву. Шукайте Господа, ви всі, смиренні краю, що його веління виконували. Шукайте справедливості, смиренності шукайте. Може, знайдете захист у день Господнього гніву. Бо Газа збезлюдніє, Аскалон опустіє, опівдні з Ашдоду всіх повиганяють, а Екрон викорінений буде. Ой, горе мешканцям помор'я, народові Керетіям! Слово Господнє проти вас, о Ханаане, краю філістимлянський. Я тебе знищу так, що не буде мешканців. Помор'я стане пасовиськом для пастухів луками, кошарою для овець. Воно дістанеться останкам дому Юди, і вони там пастимуть. Увечері відпочиватимуть у будинках аскалонських, бо Господь, Бог їхній, до них навідається і поверне їх з неволі. Я чув наругу Моава та образи синів Аммона, коли вони знущалися над моїм народом і величалися своїм краєм. Тому так певно, як живу я, каже слово Господа сил, Бога Ізраїля, Моав, напевне, як Содом буде, сини ж Амона, як Гомора. Кропиви займищем, проваллям солі, пустинею навіки. Останок мого люду займе їх, як здобич, решта мого народу їх забере у спадщину. Це буде їм за їхню гординю, за те, що глузували і величались над народом Господа сил. Страшним Господь їм стане, бо вигубить усіх богів землі, і тоді всі острови народів поклоняться йому, кожен із свого місця. І ви, етіопи, теж поляжете від меча мого.
Він і на північ простягне свою руку і знищить Асирію. Він з Ниневії зробить руїну, суху, немов пустиня. І всі звірі, різноманітні стадами, спочиватимуть посеред неї, і пелікан, і чапля ночуватимуть на різьблених її окрасах, і сови співатимуть у вікнах, і опустіння буде на одвірках, бо окладини кедрові зникнуть. Оце воно те місто, те веселе, що сиділо собі безпечно і що мовляло у своїм серці: «Я, немає більш нікого побіч мене». І як же воно стало руїною, леговищем для звірів! Хто лиш проходитиме попри нього, засвище і махне рукою.